І всім привіт! Сьогодні подивимося на bitcoin і подивимося те, що я давав які рекомендації десь, ну, не знаю, скільки це точно днів було, це було приблизно ось сімнадцятого числа. сімнадцяте число це у нас, якщо так брати, це у нас приблизно тиждень тому. А, десь орієнтовно от у цьому діапазоні я казав, що скоріше всього ми будемо йти вниз. У нас тут, якщо подивимося на денний таймфрейм, то у нас видно було, що постійно прижимало донизу ось ціну, зверху, як ми такі доходи одразу і скидали, то у нас всі верхні, буквально от всі а, палки, котрі стріляли, вони всі поглиналися одразу або в той самий день, або на наступний день. От, і тіні зверху знову ж таки. Тобто видно було, що ціна провалюється вниз. І а, також казав на телеграм-каналі, що двадцять дев'ять тисяч точно можна дотягнути. А на ByBit біржі тут трошечки ми нижче пішли. Ось сьогодні у нас all-time low за двадцять чотири години двадцять вісім вісімсот п'ятдесят один. О, це, як то кажуть, навіть нижче пішло, ніж я очікував за один раз. От, а, я зафіксував свою позицію десь, зараз скажу, так, десь от, от по сто з чимось баксів. От, тобто, як знаєте, це як деякі люблять робити реклами, типу, отут ми зверху, коротше, зайшли, отам знизу вийшов. От, чесно кажучи, це так і виглядає. Тобто я заходив спочатку десь отут от в позицію, от, пізніше трошечки ще докинув позицію, от, і потім, потім, а, пізніше вже ось тут я зайшов на а, тейк, ось, не зрозуміло, звичайно, чому тут у нас російська мова. Кацапів до сраки, от, як то кажуть, ByBit чомусь вирішує, що в мене регіон підпадає під русняву мову. От, і виходить так, що у нас з однієї сторони ми можемо, наприклад, якщо просто, чому я зараз не заходжу далі в шорт, чого я не тримав цей шорт, через те, що це може бути а, хибний пробій, тобто просто винести лонгів максимально перед фінальним ростом. От, тобто, якщо у нас, наприклад, свічка закриватися почне сьогодні там, або за цю ніч, там, а, піде десь до рівня двадцять дев'ять десь п'ятсот, шістсот, тобто більшу частину цієї ось червоної свічки, ось цього падіння буде перекрито понад п'ятдесят відсотків, то скоріше всього це був хибний пробій, просто винести а, ліквідність, забрати з собою, винести по стопам, когось в ліквід, от, і далі на ріст. От, до тридцяти трьох тисяч максимум, так, на найближчі тридцять два тридцять три.
От, і якщо так, то буде такий варіант. Якщо у нас продовжиться консолідація, наприклад, буде щось подібне, як тут от було, впали, отаке було, і ціна тримається в одному вузькому діапазоні, тобто не може вийти нагору, то тоді у нас і буде далі падіння. Падіння вже давайте відкриємо денний таймфрейм, і найближче це може бути десь двадцять вісім п'ятсот, там можна навіть двадцять вісім з тінями. О, десь сюди можемо прийти в цей блок. Ось, і таким чином а, може далі затягнутися і наступне падіння. Тобто і далі буде відкритий а, блок біля двадцяти семи з половиною тисяч і нижче. От, тому, тому а, спостерігаємо, дивимося, що як буде. От, арбітром не шкода, я вчора взяв о, під вечір лонг, ось, лонги взяв. Звичайно, там я маржу маленьку кидав, от, плечі було ікс три, тому особливо нічого нема. Тобто по ефіру, по ефіру у мене теж був а, відкритий, звичайно, а, ордер шорт. Ось, звичайно, я так сильно не дотягнув, як я міг сьогодні, наприклад. От, тобто я зайшов отут в шорт, я по ньому заходив, наскільки пригадую, або а, не одразу, або навіть одразу, але, скажімо так, не дивився навіть на ціну, а просто подивився а, на, скажімо так, візуал. От, тобто я вийшов ось сьогодні десь, десь приблизно ось тут, десь тут. От. Тобто, фактично, якщо так брати, десь приблизно десь двадцять, ну, на спотом десь до трьох відсотків було падіння забрано, а в мене було плече а, десь чи п'ятнадцяте, чи двадцять п'яте. От. І я зараз вам точно навіть скажу, у мене є на ось ось. Так, відкриваю вам зараз вікно а, ось тут. Як ви бачите, ось а, bitcoin, от, тобто зайшов, коли двадцять дев'ять, там було, звичайно, тридцять тисяч чимось, але я а, другу позицію додатково відкрив іще трохи нижче. От, а також от ефір, а, це я його вчора закрив, от, увечері, ні, це вранці закрив, так, але фактично а, ціна, як бачимо, була все одно, в принципі, адекватна, враховуючи двадцять п'яте плече, двадцять шість відсотків, і профіт все одно склав собі ось так. А, ось я казав, що шорт тримає по bitcoin, по Ripple лонг тримає, навіть до сих пір я тримаю, я все ж таки кладу ставку на те, що можливо у нас буде якась новина. Ось тому, тому а, так би мовити, спробувати, спробувати все ж таки хочу. Ліквідація по Ripple у мене знаходиться а, досить так далеко, в принципі. От, тому зараз навіть покажу. Це, скажімо так, лише як казино такого варіанту. Ось, тому нікому це не кажу, що це як. Давайте так подивимося. Ось, що це якийсь там прям сигнал на лонг чи на шорт, ні. Це просто як казино собі для розваги взяв. От, тобто у нас тут був підійшов сюди, і сюди знову піджималося. Тобто я думав, вважав, що ось, тобто я тут заробляв теж, тобто тут лонг у мене там був, шорт був. От, трошечки поскальпив туди-сюди. От, тобто я тут бачу, що піджималася ціна, от, і було кілька разів спроби пробити її, але, а, на жаль, ось пішли ми трохи вниз, але знову ж таки ми втримуємося на ці корекції. От. І фактично, якщо у нас, наприклад, буде ось таке накопичення, ось в такому діапазоні, от, десь фактично отакий діапазон, двадцять-двадцять п'ять відсотків плюс-мінус сюди-сюди, то якщо ми це втримуємо вище сімдесяти, там, шістдесяти восьми центів, то є вірогідність далі піти на долар, а може навіть і вище. От. Тобто треба дивитися, що воно і як. От, тому а, поки що таке. По споту ми нічого не буду казати, ніяких змін немає, все файно для інвестицій, якщо ви інвестуєте. Для спекуляції арбітрум теж можна брати, але на а, розраховувати на якийсь ф'ючерс я би арбітрум поки що не став, доки падає bitcoin з ефіром, тому що альткоїни в цей момент більшість досить такі слабкі. Ripple у нас поки що це віддільний альткоін, враховуючи його стан. Тому тут можна ще й якось попрацювати в лонг позиції, але знову ж таки тут треба бути уважним і готовим у разі чого побачити там свічку падіння до п'ятдесяти центів, в разі чого, щоб не було таке, що ось ви зайшли, вроді би паттерн це показує, вроді би об'єми є, а хоба кидає палку вниз. Тобто таке теж може бути, але кажуть, я до цього на собою я готовий, тут маленька маржа взагалі, тобто чотири бакси, грубо кажучи, накинув так для розваги. А ось, наприклад, там зайде. От. І навіть якщо закрию в мінус його зараз, тобто в мене в будь-якому випадку прибуток перекриє цей збиток. От. Тому такі справи. Тобто в цілому, що можна зробити висновок, bitcoin поки що має можливість йти ще вниз на п'ятсот на тисячу доларів. У разі, якщо буде палкою ріст на доларів так сімсот, тисячу, тоді, можливо, буде ріст. Ефір нічого не буду казати, він, ну, ви самі бачили, тут, якби, якщо bitcoin піде вгору, закріпиться, тоді ефір буде теж підтягуватися ж може. От. А поки що така от ситуація. От. На цьому, в принципі, все. Ніяких сигналів особливо так не дам по альткоїну, по bitcoin дав сигнал. Ефір можна теж буде спробувати шортити в тому випадку, якщо bitcoin дасть слабкість. На цьому все.